Я озвучу все те, що ми закупили. Тому що, щоб не було кривотолків ніяких, бо у нас дехто по собі суде, що як би він робив, він думає, що ми на цих харчах якісь копійки маємо. Значить, жодної копійки оттуда не украдено. Все куплено по тих цінах, які існували на даний момент. Акт прийому передач номер один від третього лютого. Отправили слідуюче. Цукор ваговий п'ятдесят кілограм у мішку на п'ятсот кілограм по стоїмості чотирнадцять шістдесят на суму сім тисяч триста. Олія, добра олія в лапках так називається, по одному, по одному літру двісті п'ятдесят літрів по двадцять п'ять шістдесят на суму шість тисяч чотириста гривень. Макаронні вироби п'ятсот штук по п'ять кілограм, <clears throat> п'ятсот кілограм по п'ять кілограм упаковка, ціна дев'ять гривень на суму чотири тисячі п'ятсот. Крупа пшенична полтавська п'ятсот кілограм по ціні шість тисяч, шість гривень двадцять дві копійки на суму три тисячі сто десять гривень. Пшоно по двадцять п'ять кілограм, всього п'ятсот кілограм, по п'ять п'ятдесят за кілограм на суму дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Горох половинки двадцять п'ять кілограм одна упаковка, п'ятсот кілограм, за кілограм дев'ять тисяч, ой, дев'ять гривень тридцять одна копійка на суму чотири тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. І крупа перлова двісті п'ятдесят кілограм по п'ять чотирнадцять на суму одна тисяча двісті вісімдесят п'ять гривень. Всього відправлено було три тони на суму тридцять тисяч гривень. Сюди входить і по доставка ці суми. Четверте, користуючись нагодою, я хочу висловити всім небайдужим, усім тих, хто прийняв участь у цій акції, сільським головам, усіх, кого я назвав. Шановні, висловлюю вам щиру вдячність не, не лише від себе, а, навірно, і від тих людей, які її отримали на сьогоднішній день. Також мені б хотілося проінформувати, шановні друзі, ми виділяли на асоціацію вісімдесят тисяч гривень для будівництва пам'ятника Небесній Сотні. Із вісімдесяти тисяч сорок тисяч ми вже перерахували, залишилось сорок тисяч по завершенню роботи. Я думаю, що ми найближчим часом в цьому місяці приймемо цей пам'ятник. Осталось завершити його. Подивіться, будь ласка, там таблички встановлені, трошечки недороблено. Звичайно, що затяглася ця акція і ця робота. Це наша недоработка, це не наша заслуга, а наша недоработка. Ну, я думаю, що в лютому місяці ми це зробимо.